Вас вітає учениця 7 А класу ліцею номер 10 «Тріумф» міста Бердичева Дубчак Софія. Сьогодні я покажу вам, як рослини поглинають воду. Для експерименту нам знадобиться листя пекінської капусти і концентрована вода з харчовим барвником. Для початку необхідно у кожну ємність набрати чисту воду і додати харчові барвники. Далі беремо листя пекінської капусти та занурюємо у концентровану воду з харчовим барвником. Завдяки цьому досліду ми побачили, що рослини завжди поглинають воду нижньою частиною. Це і є корінь. А у зрізаних рослин цю функцію виконують стебла. Вода завжди буде поглинатися нижніми частинами рослин, а потім розходитися по її іншим частинам.
Дослід підняття льоду за допомогою нитки. Для цього нам знадобиться
вода, сіль, нитка та лід.
Крок перший. На кубик льоду ми кладемо нитку.
Крок другий. Сипемо сіль і чекаємо пару секунд.
Потім беремо за нитку та підіймаємо лід.
Наш дослід вдався.
Веселка вдома. Мета – показати ефект заломлення світла. Для цього нам потрібна скляна посудина з водою, білий папір, ліхтарик та дзеркальце. Занурюємо дзеркальце у воду. Ставимо папір та люстерко, щоб воно відбивало на папір. Направляємо ліхтарик на дзеркальце та дивимось результат. Веселка з'явилася на папері. Маємо такий висновок. Кожен промінь світла складається з багатьох кольорів, яке наше око не бачить. Вода заломлює світло, розкладаючи на окремі кольори, а дзеркало переспрямовує розкладене світло у вигляді веселки на білий лист паперу. Дякую за увагу!
Доброго дня, я учениця 7 А класу ліцею номер 10 «Тріумф» міста Бердичева Мойсеня Олександра. Сьогодні я проведу експеримент «Перевірка якості продуктів, як йод виявляє крохмаль». Мета експерименту – перевірити якість та вміст крохмалю у харчової продукції. Цінність крохмалю незаперечна. Це джерело вуглеводів, інакшими словами, енергія для роботи організму. В харчовій промисловості використовується як загущувач для кетчупу, гірчиці або киселю. У виробництві регат лукуму, цукерок, драже. Якісна молочна продукція не має містити крохмаль, якщо виробник не вказує його у складі. Пропоную дослідити, чи дійсно це так. Матеріали для експерименту: картопля, молоко, чашка, ніж, йод та сметана. Картоплина містить 17,5% крохмалю. Перевіримо це. На зріз картоплі крапнемо трохи йоду. Через кілька секунд побачимо, як пляма змінює свій колір з оранжевого на темно-синій. Таким чином переконаємося, що в картоплі є крохмаль. У крохмалю є цікава хімічна властивість. При взаємодії з розчином йоду виникає синє забарвлення. Кажуть, що йод виявляє навіть мільйонну частину крохмалю в розчині. Відкрили цей процес Жан-Жак Колен та Анрі Франсуа Готьє де Колібрі в 1814 році. А чи є в молоці крохмаль? Виробник якого запевняє, що в складі тільки молоко коров'яче незбиране та молоко знежирене. Дослідимо. Крапнемо йод та подивимося, що станеться. В нашому досліді йодова пляма розтеклася і залишилася оранжево-коричнева. Тобто можна зробити висновок, що молоко штучно не загущувалося крохмалем. Для того, щоб переконатися в якості сметани, крапнемо йод і на неї. В цьому випадку також вона залишилася оранжево-коричнева та розтеклася по сметані. Тому в цьому продукті крохмалю також не міститься.
Щоранку прокидаючись, ми поспішаємо вмитись. А чи знаєте ви, чому з крана біжить вода, коли ми його відкриваємо? А чому виливається вода з носика чайника, якщо його перехилити? Та як працює артезіанський колодязь? Про це, напевно ж, дехто знає, що всі ці пристрої є сполученими посудинами. Сполучені посудини – це посудини, з'єднані між собою так, що між ними могла перетікати рідина.
Найпростіші сполучені посудини – це дві з'єднані між собою трубки. Якщо в одну з трубок наливати воду, то вода перетікатиме в другу. Коли рух води припиниться, вода в обох трубках установиться на одному рівні. Якщо нахиляти або піднімати одне з колін, то вода перетікатиме з коліна, розташованого вище, доти, доки рівні води в обох колінах не зрівняються. А давайте перевіримо це на практиці. Я переливаю обережно рідину. Та ось ми бачимо, що вода розташувалася на одному рівні, а саме на нулю. Тому ми можемо підбити маленький підсумок. Отже, основна властивість сполучених посудин: вільні поверхні однорідної нерухомої рідини завжди встановлюються на одному рівні.
Сьогодні я проведу експеримент «Лавова лампа». Для цього нам знадобиться соняшникова олія, 1/4 склянки води, одна таблетка аспірину та сухий барвник. Ми виливаємо нашу воду у склянку і додаємо туди олію. Після цього висипаємо наш барвник, в моєму випадку це зелений. Розмішуємо та ждемо, поки вода змінить колір. Далі кидаємо таблетку аспірину та чекаємо результат.
Ми учні 7 Б класу Лозовицька Анастасія
та Керносенко Дем'ян.
Нещодавно натрапили в інтернеті на цікавий факт і дізналися, що в солодкому напої тархуні, який ви всі знаєте, насправді немає зеленого барвника, натомість там ховаються сині і жовті кольори. Точніше, як на прапорі нашої країни України. Давайте переконаємося та проведемо експеримент, який ґрунтується на методі екстракції. А чи знаєш ти, що таке метод екстракції?
Ні.
Екстракція – це спосіб розділення суміші речовин на складові частини за допомогою розчинника, в якому вони розчиняються неоднаково.
О, я тепер зрозумів. Екстракція групується на різні коефіцієнти розподілу різних речовин між двома фазами, двома рідинами, які не змішуються. А що нам потрібно для цього експерименту?
Для цього нам знадобиться 50 мл напою тархуну, 1 ампула лідокаїну і 50 мл бутанолу.
Отже, приступаємо до дослідження. Відбираємо зразок напою кількості 50 мл в пробірку.
Додамо кілька крапель лідокаїну, місцевого анестетика. До суміші, що утворилася, додамо 50 мл органічного розчину бутанолу, який не змішується з водою. А тепер потрібно ретельно перемішати отриману суміш і залишаємо, щоб рідини знову розділилися. Для кращої візуалізації за пробіркою розташуємо білий картон. Прямісінько на наших очах у пробірці промальовуються кольори прапора нашої країни України – жовтий і синій.
То як, ви згодні, що тархун – це найпатріотичніший напій нашої країни?